Житловий комплекс, в якому на квартири завжди збираються черги. Так, це ЖК «Файна Таун» з величезною територією, басейном та розвиненою інфраструктурою. Тут маємо новеньку стильну квартиру в оренду на третьому поверсі площею 40 квадратних метрів. Ремонт щойно закінчено. Перша здача, повна комплектація меблями та технікою для комфортного проживання. Планування роздільне: кухня-вітальня з лоджією, окрема спальня, суміщений санвузол та гардеробна. Є робоче місце, тепла підлога, встановлені фільтри для питної води. В квартирі також є багато місця для зберігання речей. Крім гардеробної, у спальні є глибока шафа та вмісткий підвісний комод. Ця квартира ідеально підійде під проживання однієї особи або пари. А про сам житловий комплекс скажемо двома словами: інфраструктурний рай. Поряд з ЖК знаходиться станція метро Нивки, закрита територія, постійна охорона та картковий доступ. Тут ви точно відчуєте безпеку та задоволення від стилю життя серед однодумців, які цінують комфорт. Квартира повністю готова до переглядів та заселення, ключі на руках, актуальна вартість під цим відео, бо вона може змінитися, а деталі та запис на показ за номером, вказаним нижче. З повагою, ваш FlatPlace.